Друзі, всіх вітаю. перше лютого. Ви, напевно, всі вже знаєте, що вчора Одеса була дуже сильно обстріляна. Удар прийшовся на готель «Бристоль», який несе історичну, архітектурну цінність. Ми його всі дуже сильно любимо, всі туристи біля нього фоткаються, його фоткають. Але він дуже сильно пошкоджений, особливо зсередини. З першого по четвертий поверх там навіть обвалилася стеля. Там такі страшні руйнування, відео з цього готелю нікого не залишить, не залишать байдужого. Зовнішнє, я думаю, ми його побачимо. Зараз пройдемося центром, подивимося Одесу після обстрілу. Я сама живу в цьому районі, мій будинок пошкоджений, мої сусіди постраждали, повилітали вікна. Це жах. Двері в парадне пошкоджена, замок отак вивернула від ударної хвилі. Моя квартира ціла, тому що в мене вікна виходять во двор, а у кого виходять на вулицю, всі люди залишилися без вікон. Взагалі, центральні вулиці, тут майже в кожному будинку, де більше, де менше, але повилітали вікна. Це жах, це жах. Люди, я кажу, я поки сюди йшла, зустріла то одну сусідку, то іншу. Вони пенсіонери, ну історичний центр, тут так багато пенсіонерів живуть, старенькі люди. І вони кажуть, боже, руки тремтять, я так злякалася, пила чай, інша теж розказує, я дивилася телевізор, тільки штора мене врятувала. Оці всі історії, які люди досі, я бачу, що вони в страху. Я сама попала вчора під другий вибух, зараз я вам розповім. Ой, я, я теж дуже сильно злякалася. Давайте пройдемося, подивимося, як виглядає місто, і по дорозі ще поговоримо. Театр. Оперний театр. Ну, наскільки я бачу, тут все ціле, слава Богу. Друзі, поки ми йдемо, я вам розповім, де нас з Растінькою застав вчорашній обстріл. Ми були вдома, живемо ми теж в історичному центрі, я вам про це казала. Це було десь в дев'ятнадцять двадцять. От я тільки що подивилася, коли я писала в нашу групу «Сім'я» в Телеграмі, що люди, що це коїться? Це було в дев'ятнадцять двадцять. Відповідала на ваші коментарі, на телефон приходить повітряна тривога і відразу вибух. Я взагалі, мої мізки так швидко не працюють, щоб я могла побачити, зрозуміти, що це небезпека, згрупіруватися, бігти. Це все дуже швидко, швидко відбувається. Вибух був потужний, затремтіли вікна. Я зрозуміла, що рами ці затремтіли. Я зрозуміла, що це сталося десь неподалік. Прильот був десь неподалік. Почала читати телеграм-канали, побачила, що то Бристоль, і звісно, що мені треба туди підійти, побачити, що там сталося. Чекаю, коли закінчиться тривога. Чекаю, чекаю, ну як то, я вже одягнена, стою біля дверей, тривога не закінчується, ну потроху будемо виходити. Подивимось, постоїмо біля парадного, подивимось, що там взагалі на вулиці коїться. Вийшли, стоїмо.
Та ладно вже, начебто вже спокійно, треба йти. Підходимо ми до Бристоля, там людей багато, всі фоткають. Я тримаю Растю на руках, тому що крізь купу скла я не можу її поставити на пол, бо вона поранить лапки свої. Все, я ж стою, дивлюся на це все, нічого не знімаю, бо не можу Растю. І кажу, вголос так кажу: Растя, зараз я тебе занесу додому і повернуся сюди, пофоткаю теж, познімаю. І тільки я повертаюся, таке червоне яскраве зарево, просто все небо стає червоним і відразу сипляться скло. Мене трохи поранила руку, прилетіло скло, щось в голову прилетіло, добре, що я була в шапці. Мені здалося, що в мене кров пішла з голови, я не знаю, я так сильно налякалася, що в мене вже були якісь там картинки, що я дуже сильно поранена. Ні, з головою все добре. Ну, <laughs> як і було, так і... Ой, Боже. Друзі, це було дуже страшно. Я почала бігти. Я ще раз кажу, що добре, що Растя була у мене на руках, бо якщо б вона злякалася і почала десь бігти по цьому склу, не знаю, я за нею, то може б і була якась біда страшніша. А так, ой Боже. Ми біжимо, люди всі біжать, скло сипеться. Зі всієї вулиці ми біжали по Буніна, і вся вулиця Буніна, вона залишилася без скла. Всі кафешки, на першому поверсі скрізь бізнес якийсь та кафе, барбершопи, якісь там офіси. А далі живуть люди, і все це скло, все сипеться, всі щось кричать, у всіх паніка, біжуть. Фільм, ці якісь зіркові війни, чи вони відпочивають, що я вчора побачила, і я була дійсно в цьому, приймала участь, не просто побачила. Жах. Мені здається, що я досі налякана. І ми повернулися додому, трохи там, я не знаю, хвилин десять, напевно, пройшло, і ще один вибух, третій, і знову Бристоль. Це взагалі щось. Археологічний музей. Ну, зовнішній він не пошкоджений, хоча може бути всередині, як той же Бристоль, да, ми бачили, що він зовнішній ще більш-менш, а всередині там взагалі жах, там все обвал повний. Ну, якесь відео я бачила в інтернеті з якогось музею, тільки я не зрозуміла, який. Тут же ж музей ще східного, західного мистецтва, і він був пошкоджений дуже сильно всередині. Я йшла до театру по Ришельєвській і навіть там бачила, що у людей повилітали вікна. Навіть на Ришельєвській, уявіть, радіус пошкодження.
Як кажуть новини, три людини поранено. Три людини поранено. Ну, взагалі-то мені здається, що ми повинні дякувати Богові. Тому що в, в такому, в центрі, в, сам, в самісінькому центрі, де завжди багато людей, і слава Богу, що так воно обійшлося, тільки поранення. А, бачила, що ще тролейбус постраждав. Ну це, напевно, на третій вибух, тому що пройшло, коли ми з Растією були там, був другий вибух, то ніяких тролейбусів там не було. Техніка якась їздить, щось працюють, розбирають завали, напевно. Так ось, а потім вже після трьох вибухів, після відбію ми прийшли ще раз, і я бачила, стоїть тролейбус, його потім відкатували, допомагали йому поїхати, і він був теж без скла. О, Боже. Музей західного і східного мистецтва. У них вікна закриті вже давно. Зовнішній виглядає цілим, що всередині, не знаю.
На, на эту, ну, уже нам объясняли, почему.
Ось так виглядає Бристоль. І це тільки зовнішнє, а всередині. Як ми тут ходили на Новий рік, да? Я казала, Боже, дивіться, ми в казці. Напроти Бристоля он теж повилітали вікна. Готель простояв більше ста двадцяти п'яти років і був непошкоджений. Пережив Другу світову війну, вистояв, але не вистояв приходу рятувальників, захисників, як вони себе е, позиціонують, що вони рятують, захищають, брати, сестри, хто вони. Ну ось не витримав такої любові братів. Це жах, це жах.
Як пишуть в російських ЗМІ, що вони вдарили по Бристолю, тому що тут був Буданов з якимись там американцями чи англічанами, готували напад на Росію, і вони попередили цей напад, всіх розбили, розстріляли, готель знищено, все.
А так це не пленка, це
Напроти філармонії, теж там я бачила, скло посипалось, вон, бачите? Паркан, паркан тут теж виламала. Оця ударна хвиля виламала паркан.
Да, выбивала хорошо, да?
Двері вибило. Розгорнутий штаб допомоги, видають плівку, щоб вікна закрити. Жах. Такий ранок в Одесі першого лютого. Я тільки не можу зрозуміти, що таке охорона ЮНЕСКО. Ну, це вже не жарт. Я не те, що, що я якось сиздьока з якоюсь. От я реально не можу зрозуміти. Наскільки я розумію, що охорона ЮНЕСКО, що ні в якому разі не можна влуч... ну, бити по цих, що вони охороняються. Є якісь, ем, що це порушення правил війни і таке інше. Тут навмисно, ви ж бачите, що це не випадковість, яка що потрапила ракета в цей Бристоль. Три рази було влучання саме в цей готель, який охороняється ЮНЕСКО.
Навмисне. І, і, ну, і що? Ну, що з того, що ця будівля охороняється ЮНЕСКО?